Ну що, хто з вас ще не поснідав? Так, так, сьогодні будемо малювати і ліпити яєчню на сковородці, готувати її власноруч. І що нам для цього потрібно? Нам буде потрібен якийсь фон класний. Це може бути якась газетка або ем, просто кольоровий картончик, але для початку ми беремо білий е, картон або папір і чорним маркером або фломастером, або навіть можна і фарбами, або олівцями малюємо два коли і примальовуємо до них ручку. Зафарбовуємо чорним кольором, але не суцільно, бо якщо ми суцільно замалюємо все чорним кольором, то у нас буде п'ятно. Таке велике чорна дира, яка нас поглотить. Шуткую, шуткую. Замальовуємо серединку повністю чорним кольором, тим, чим ви малюєте. А по колу нам треба буде намалювати таким більш сірим кольором, але теж не повністю. Інакше це буде просто два кола кільця. Нам треба створити об'єм. Для цього ми по контуру, більш по краю додаємо чорного кольору, яке направлене всерединку, таке на зменшення. І потім все інше зафарбовуємо таким сіреньким кольором, більш світлим. Якщо у вас один кольор, то ви використовуєте, наприклад, олівець чорний, то ви більше нажимаєте, робите нажим на олівець там, де треба темно-чорний, і там, де більш світлий, менше нажиму на олівець. Якщо ви малюєте фарбами, то просто до чорного додаєте трошки біленького і створюєте сірий кольор. А так як я малюю фломастером, то зверху я додам ще білого кольору олівцем. Ви так само можете робити і на фломастерах, і на олівцях. Білим кольором треба буде додати місця, де воно буде відблискувати сковородка, створюючи такий об'ємний ем, образ нашого, нашого малюночку. Якщо у вас немає олівця, в мене ще є коректор, я ще коректором буду малювати. Якщо нема коректор, то можемо використовувати маркер або фарби гуаш, або акварельні, також буде гарно виглядати. А я запрошую вас до нашого гуртку малювання, творчого процесу. Три рази в неділю ми зустрічаємося в Зумі, весело спілкуємось і проводимо час разом. Також граємо в мафію, тож приєднуйся до нашого Telegram-каналу і май змогу пограти разом з нами.
Ділись, будь ласка, з друзями цим відео, пиши коментарі, а також надсилай свої малюночки і е, малюй з задоволенням, це найголовніше. Найголовніше взагалі, для чого ми це все робимо, це отримати задоволення від процесу. Результат – це прекрасно, але сам процес неймовірно класний. Тому ми закінчили з вами зі сковородочкою і переходимо на пластилінчик. Беремо білий колір пластиліну, розігріваємо його в ручках, робимо невеличку ліпьошечку, викладаємо посерединці або трошки збоку на сковородочку і починаємо жарити. <laughs> Так, так вам не почулося. Але будемо пальчиком розтікати. Як яєчня розтікається на сковородці, так ми пальчиком її будемо розміщувати на нашій сковородці. Формуємо гарненький, чіткий краюшок. Таку форму, щоб вам подобалось, вона не має бути прям однорідною або якоюсь чіткою. Яєчню ви всі бачили, як вона виглядає, така трошки безформена клякса, бо розтікається по всіх сторонах. Далі ми можемо по краєшку додати трошки коричневого або оранжевого кольору для створення такого а, краєшку скориночки. Да? Всі полюбляють скориночку, вона, мабуть, одна з найсмачніших частин в цій яєчні, скориночка. Отже, формуємо скориночку, але не по всьому краю, а з деяких частинок. Підправляємо стекою, якщо щось розтеклось. Щоб зробити класну скориночку, ми беремо зовсім масюсінький, примасюсінький шматочок, розігріваємо його в пальчиках до стану ем, масла і розгладжуємо по краєшку, щоб воно прям як масло лягало на нього, на яєчню. І всім вам відомо, що яєчня не цілковита, що коли вона жариться, то утворюються такі пупиришки. Ми їх також будемо імітувати на, на нашій аплікації із пластиліном. Отже, беремо ручку або щось таке тоненьке, це може бути шпажка або зубочисточка, і робимо по колу кружочки, можна великі, маленькі, середні, вже дивлячись по вашому задуму, можна буде тільки по краю, але дуже рекомендую не однакові, не чіткі, а навпаки різні і хаотично, не систематичні.
І переходимо з вами на жовток. Це у нас жовтенький пластилінчик або оранжевий пластилінчик, можна домішати трошки оранжевого і навіть червоного. Внизу або з будь-якої сторони, ну, по-перше, ми формуємо такий круг, гарненько розпла... розгладжуємо, щоб був рівний контур. Я проходжусь по контуру, щоб сформувати, щоб не було бортику, щоб він такий плавненький, стікаючий з центру, був гарненький і цікавенький. Отже, додаємо також червоного або темно-оранжевого кольору з однієї сторони, або коричневого, а з іншої сторони, навпаки, білого або яскраво-жовтого. Створюємо такі е, темні і світлі місця на нашій яєчні. Отже, беремо маленький шматочок, розігріваємо його до, до стану масла і розгладжуємо з однієї сторінки трошечки, зовсім трошечки, щоб просто придати тіньку. І з іншої сторони біленький або яскравий-яскраво жовтенький колір. Так само беремо дуже маленький, таку пумпочку маленьку, і розгладжуємо з іншої сторони. Для любителів зелені або краси додаємо зелененький лучок. Беремо маленький шматочок, робимо з нього тоненький джгутик і розриваємо на шматочки. Додає дуже класного нюансу до нашої роботи. Далі треба продумати, який буде фон. Ви можете його намалювати. Це, наприклад, може бути червоно-біла скатертина, або це може бути газетка, або ще якийсь фон, який ви забажаєте. Можна ще домалювати якісь елементи, типу ковбаску, або зліпити, до речі, або хлібушек, і зробити таку композицію.
Я трошки додам пластилінчику на свою сковородочку, хоч щоб вона була трошечки така об'ємненька, пластилінчик їй цим допоможе. Далі я виріжу її і приклею на основу. У мене дуже класна газетка є. Ось, тому у мене буде ось така робота. Отже, я вам бажаю творчих успіхів. Наша робота майже готова, тому присилайте свої малюночки, роботи, виставляйте, ставте хештег Artzaika і завжди буду рада вас бачити на моїх заняттях. З вами була я, Бандурська Світлана, ви на каналі Artzaika. До зустрічі з вами у наступних відео.